Григорій Сковорода. "Всякому місту звичай і права". Всякому місту звичай і права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, всякеє горло свій смак віднайшло. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум.
Панський Петро для чинів три кутки, Федір купець обдурити пруткий. Той зводить дім свій на модний манір, інший гендлює: візьми, перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум.
Той безперервно стягає поля, сей іноземних заводить телят, ті на ловецтво готують собак, сій дім, як вулик, гуде від гуляк. Я ж в полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум.
Ладить юриста на смак свій права, з диспутів учню болить голова, тих непокоїть Венерин Амур, всякому голову крутить свій дур. В мене ж турботи тільки одні: як з ясним розумом вмерти мені.
Знаю, що смерть, як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті, мужик то чи цар, все пожере, як солому пожар. Хто ж бо зневажить страшну її сталь? Той, в кого совість, як чистий кришталь.